Так, ну що ж, е, щоб у вас не було питань, куди ділось проходження, то просто м- все, е, це вже в мене не перший раз таке. Bloody Europe багає збереження. Типу, воно просто не працює. Вони просто не працюють. Типу, я не можу крок. Зробити крок. Це в мене не перший раз таке, ось я завантажуюсь, я нічого не тикаю, щоб воно випадково не забагало ще раз. І ось, ну типу, ось, пробіл тикаю, не можу. Наступний хід тикаю, бачите за мною, воно тикається. Воно не, крок не йде, крок не йде. Інтер тикаю, щоб воно само по собі йшло. І швидкість максимально поставлю. Воно не йде. Вони просто забагали собі, я не знаю, це не, не перший раз в мене таке, що проходження через це ламається. Якщо тикну зберегти гру, а вже ж, типу, воно зберігається на наступний крок тільки все. А проходження таке хороше було. Типу, окей, найму, найму я рекрутів, що далі? Все одно, типу, все, я нічого не можу зробити. Нічого. Мене це дратує, щоб... Це просто, щоб у вас не було питання, куди ділось проходження. А давайте об'єктивно, я б тут вже всіх розніс. Типу, по населенню я найбільше, найбільший. Економіка я, типу, не найбільший, але працююча економіка, скоріш за все, в мене найбільша. Та й збільшити населення в Києві взагалі без питань. Просто до півтори економ... Так, технології до півтори качнути, що нам лишилось дуже мало. Коротше, не знаю. Ну, в плані не знаю, просто показую, чому закінчилося це проходження. Якщо у вас буде питання. Це мене дратує, це мене дратує, це прям неймовірно дратує. А за один раз зробити повне проходження умовного захоплення світу за Україну, ну, типу, це нереально. Це по часу дуже складно. Коротше, я не знаю. На цьому закінчуємо це проходження. В Bloody Europe просто нема бажання повертатись взагалі. Знову ж, це в мене не перший раз таке, не перший. Якщо у вас також до цього були питання, куди дівається проходження, чому воно так різко закінчується, коли там, здається, можна було б ще щось робити. То ось через це воно не робить кроки. Я перезавантажував гру, перезаходив в гру і так далі. Ну, не допомагає. А в якій грі нема проблем зі збереженням, так це в моїй грі по посиланню в описі Симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене підтримає. А також, неймовірно, мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати. Ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!